Всіх вітаю. Сьогодні будемо робити розпаковочку, посилочку з Китаю. Там повинні кронштейни прийти на екшн камеру мені, кріплення. От. Така балаклава должна прийти. І чехольчик на сідло на Honda Dio, на скутер. Ну, давайте подивимося. Що саме цікаве, бачите? Навіщо Укрпошта оця вирізати дірки? Я не розумію. Що вони, які вони тут дані вирізають, ну, якось так. Ну, давайте відкриємо, глянемо, що у нас тут є, а що немає. Тому що ота вікно у пакеті, ну, ви розумієте, таке собі. Так, тут одна посилка, тут друга і третя. Там, по-моєму, должно бути більше. Що тут? Це що? Можливо, чогось одного і немає. Так. А, ні. Це чехол. А, ні, балаклава. Так, да. Під шльом мото. От якось так. Ну, ладно. Це є, а чехла, я так розумію, немає. А може, другою посилкою йде. Не знаю, треба буде подивитися. Так, дивимося. Давайте з великої почнемо. Так. Так. Що у нас тут? Все. О. Таке кріплення, воно на шию, бачите? Оце таке. Ну, я потім, може, зроблю огляд його. Це зараз поки що буде розпаковочка. Це, бачите, так виглядає воно все. Фірма Телесін. Це не реклама, але, ну, непогана, в принципі, фірма. Так що, от якось так. Давайте глянемо, що тут є. Так. Ага. Оце таке на шию. Тут для камери. О. В принципі, пробувати надо. Так, як воно так було, да?
Ладно. Таке діло є. Ну, на дотик непогано. Що тут? А, це на груди. О, бачите, оце отак ось сюди, щоб воно, так сказати, не теліпалося. Ладно, о, єсть. Буде запасний. Вертушечка для камери і дивіться, такий єсть. А, зрозумів. Такий кронштейник маленький. Ну, добре, в принципі, непогано. Треба буде пробувати потім. Так. Дивимося другу. А тут повинна бути магнітний такий теж, також цієї фірми. Так. Ага. Відріжемо тут. Раз. Ух ти. Спішу. А спішить треба потихеньку. Так, тут інструкції всякі, карточка якась, ну ладно. Так, а тут, о, ще одна вертушечка є. На екшен, то добре. То добре. Так, ого, такий мощний. Нормально так. Фіксується тут. Да, не крутиться. Прикольно. Шарнір такий. Можна до чогось там, до лямки рюкзака. Так, тут повинен бути магніт. Так. А у нас металу тут і немає. Так, ось у мене тут є, бачите. О! В принципі, кріпиться. Ну, нормально. В принципі, кріпиться. Ну, в принципі, нормально. Треба ще передивитися, чи була ще четверта посилка в цій посилці, чи не було, чи витягли, чи її не було. Ладно, потім подивлюся. Оце, друзі, така ось розпаковочка. В принципі, буду пробувати походити, познімати і потім, можливо, запишу відео З цього приводу. Як воно? Дякую за перегляд, вподобайки, антиподобайки, коментарі. Дякую, що ви підтримуєте мене. Друзі, здоров'я, благополуччя, здоров'я, благополуччя вашим родинам і всього лише найкращого. І, звичайно, друзі, нам всім мирного неба над головою. Дякую за увагу. Далі буде.